Всім привіт! Ми студенти спеціальності міжнародні економічні відносини. І сьогодні ми відповімо на найбільш поширені запитання абітурієнтів про освітню програму «Міжнародний бізнес». І почнемо ми з найбільш популярного запитання: якого спрямування предмети на міжнародному бізнесі? Про що вони?
Фактично, на міжнародному бізнесі є три групи, за якими можна умовно поділити усі предмети. Перша група – це предмети, на яких вивчається власне ведення бізнесу – менеджмент, маркетинг, логістика та багато іншого. Друга група більше про чисту економіку, мікро-макроекономіка, зовнішньоекономічна діяльність України. І нарешті третя група – це предмети, які є спільними для всіх освітніх програм: право, регіонознавство, історія міжнародних відносин, дипломатія, словом, все-все-все. А мови органічно поєднуються з усіма предметами усіх груп.
Міжнародний бізнес – це мікроекономіка, тобто рівень окремого підприємства, а міжнародні економічні відносини – це вже макроекономіка, тобто це система підприємств або ж сукупність дрібних економічних систем у всій країні. Обирайте між цими освітніми програмами в залежності від того, на якому рівні ви хочете вивчати економіку та бізнес.
На нашій освітній програмі є три спеціалізації, які починаються на третьому курсі. Це фінанси міжнародного бізнесу, міжнародний менеджмент та маркетинг та міжнародний бізнес та ділове адміністрування. Протягом третього та четвертого курсу ви вивчите п'ять дисциплін з обраних спеціалізацій.
Після закінчення інституту ніхто не змушує вас ставати другим Ілоном Маском. Ви стовідсотково знайдете себе в економічно залежних сферах життя.
Відповідь однозначна. Звісно, так. Якщо вважаєте, що ведення власної справи то не ваше покликання, не проблема. Випускникам міжнародного бізнесу відкриваються широкі можливості для працевлаштування у компаніях та фірмах, від менеджера з зовнішньої економічної діяльності до фінансового аналітика та маркетолога, а також у державних установах Мінекономіки, Міністерство закордонних справ та Міністерство фінансів, а також у міжнародних економічних та інвестиційних організаціях.
На освітній програмі «Міжнародний бізнес» ми маємо лише одну суто математичну дисципліну – це математика в економіці, яка вивчається на першому курсі в першому семестрі. Ви будете вивчати базові теми з вищої математики, такі як первісна, інтеграл, похідна та їхнє застосування в економічних задачах. Також на другому курсі буде предмет теорія статистики, а на четвертому курсі інформаційні інструменти моделювання в міжнародному бізнесі. Якщо ж ви оберете на третьому курсі спеціалізацію фінанси міжнародного бізнесу, то у вас ще буде предмет методи прийняття управлінських рішень.
Мови обирати не можна, їх вам призначає сам інститут. Але на катедрі іноземних мов існує можливість обмінятися мовами з іншими студентами на курсі. Усюди є англійська, вона вивчається як перша або друга мова. Часто у парі з англійською йде німецька або французька, нерідко буває іспанська.
Сподіваємося, що ми допомогли вам і відповіли на ваші запитання. До зустрічі у стінах Навчально-наукового інституту міжнародних відносин.